Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу розповісти вам трохи про таких шкідників цитрусових, як падури. Падури – це невеличкі біленького кольору шкідники, вони зазвичай живуть на поверхні ґрунту. Їх особливо помітно, коли ви поливаєте свою рослину, ви полили, і вони починають зверху, починають тут пригати. Пригати, ну, щось по типу невеличких блошок, так сказати, <laughs> шкідників таких рослин. Вони, не можна сказати, що вони дуже приносять велику шкоду цитрусовим або, ну, рослинам взагалі, але вони об'їдають, об'їдають невеличкі корішки навколо корневої шейки рослини. Об'їдають. Така простий метод боротьби з ними – це або древесна зола звичайна. Якщо ви е, жарили шашлик, у вас після того лишилась звичайна древесна зола, ви можете просто зверху взяти і отак от притрусити, притрусити вашу рослину. Отак от посипати. І не треба вам а, тратити кошти на якісь а, дорогі хімічні препарати або вигадувати щось іще. А можна також розтертим табачним листям, або, як кажуть, табачною пилью. Але зазвичай зола є майже у кожного. Якщо немає, можна а, трохи спалити якихось сухих, е, сухого гілля, дров, і у вас буде зола, якою ви можете посипати а, по ґрунту рослин. І таким способом позбавитись цих падур. А падури, е, як правило, виникають, якщо ви дуже сильно заливаєте свої рослини. Якщо ви їх часто і дуже сильно заливаєте, коли у вас вода не просто проходить вниз на дечко, а коли вода у вас стоїть там постійно. Коли вода стоїть, корні підмокають, і верхня частина у вас погано висихає. І за цього і виникають е, ці падури. Вони люблять, дуже полюбляють вологий ґрунт, дуже полюбляють. Якщо є якісь питання, питайте, я завжди готовий відповісти. До зустрічі!